Друзі, привіт! Мене звати Анастасія Строкань, і я з найдовшого міста Європи. Саме так, ви правильно подумали. Я з Кривого Рогу. Ну то що, давайте знайомитись. Хто ж я? Я донька своїх батьків, найстарша сестра двох молодших сестер одного брата, я дружина свого чоловіка, я мама двох хлопців і власниця одного мисливського собаки. А ще я друг, я колега, я вчитель, заступник директора, супервізор, медіатор і нещодавно тренер нової української школи. Чи планувала працювати у школі? Так, це була мрія з дитинства, і я рада тому, що вона здійснилася. Адже працювати з дітьми – одне задоволення. А ще я люблю предмет, який викладаю. Оскільки ми з вами вже познайомились, тож запрошую вас познайомитися з предметом, який люблю, і до якого намагаюсь привити любов у своїх учнів. Знайомтесь – математика. Досить часто мені трапляється чути таку фразу від знайомих, що типу «я не математик». Друзі, полегше. Кожен із нас в певній мірі, в більшій або меншій, є математиком. І не обов'язково розв'язувати потрійні інтеграли чи системи лінійних рівнянь з п'ятьма невідомими для того, щоб бути математиком. Математика – це наше життя, це всередині нас. Повірте, це дійсно так. Навіть коли ми прокидаємось вранці, перше, що трапляється нам на очі, це годинник або будильник, і ми бачимо час, можемо розрахувати, скільки нам можна ще повалятися, або вже час збиратися на роботу або до школи. Далі можемо порахувати кількість виконаних вправ під час ранкової зарядки або кількість спалених калорій під час фізичної активності. Отже, далі термометр. Для того, щоб нам орієнтуватися, яка температура повітря, нам знадобиться цей прилад. І якщо я піду до магазину, щоб придбати свої улюблені смаколики, я повинна знати, яка ціна товару, ну, наприклад, за сто грам, щоб хоча б приблизно розрахувати вартість моєї покупки. Ну і розуміти, чи зможу я взяти собі чашечку улюбленої кави. А чи задумувались ви над тим, що навіть під час того, коли ви слухаєте улюблену мелодію, там також є математика? Тому що кожна мелодія має свій такт, ноти мають свою довжину, а деякі частинки мелодії можуть повторюватися. І це також математика. Уявіть, і навіть поливаючи квіти, знову математика. Мені треба розрахувати, яку ж кількість добрива необхідно додати у воду, щоб полити усі квіти, і чи вистачить мені цього розчину на всі мої орхідеї. Що хочу сказати, що й домогосподаркам також потрібна математика. Адже щоб приготувати на сніданок смачнющі панкейки, треба правильно розрахувати кількість інгредієнтів для приготування цієї страви. Молоко, яйця, борошно, цукор, сіль і так далі. Це все треба рахувати.
А якщо до вас завітали гості на піцу, треба її правильно поділити. Тут в допомогу нам дроби. Ну що ж, друзі, я сподіваюся, мені вдалося вас зацікавити тим предметом, який я викладаю. Звичайно, математика – це значно ширше і глибше поняття, ніж те, що ви зараз побачили. Але повірте, це дуже цікаво. І наостанок віршик від мене. Якщо гроші в борг плануєш брати, про від'ємні числа треба пам'ятати. І навчитись правильно їх треба додавати. З вами була Анастасія Строкань, місто Кривий Ріг. Дякую за увагу. На все добре. Пока!